Вітаю! Урок математики двадцять восьме листопада. Хвилинка каліграфії, цифра два. Пропоную вам розпочати із математичної розминки. Поставте відео на паузу, запишіть вирази у два стовпчики та розв'яжіть їх. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати працювати над темою множення багатоцифрових чисел. Пригадайте, як називаються числа при множенні. Так, множник, множник, добуток. Давайте розглянемо приклад розв'язання ось такого прикладу у стовпчик письмово. Отже, нам необхідно тисячу триста двадцять чотири помножити на два. два – це одиниці, ми їх записуємо під одиничками і розпочинаємо множити з одиниць. два на чотири – вісім, записуємо під одиничками. два на два – чотири, записуємо під десятками. два на три – шість, записуємо під сотнями. І два на один – два, записуємо під тисячами. Наступні приклади розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Поставте відео на паузу і знайдіть добуток даних чисел. Задача, яку я вам пропоную сьогодні, про книжковий магазин. У книжковому магазині продається тисяча триста двадцять дві книжки для дітей, а книжок для дорослих у три рази більше. Скільки всього книжок продається в магазині? Отже, для того, щоб розв'язати дану задачу, спочатку складаємо скорочений запис. Про що йде мова в задачі? Про книги. Про книги для дітей і книги для дорослих. Отже, книг для дітей відомо, книг для дорослих невідомо, але відомо, що їх у три рази більше. Що нас запитують? Скільки всього? Отже, задача на дві дії. А зараз, після того, як ви розв'язали задачу, давайте розглянемо розв'язання ось такого прикладу. тисячу сто двадцять дев'ять необхідно помножити на два. Починаємо множити з одиниць. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. вісім пишемо, один десяток пам'ятаємо. два помножити на два буде чотири, і той один десяток, який ми запам'ятали, додаємо, буде п'ять. два помножити на один буде два, записуємо, і два помножити на два буде два. два помножити на один буде два. Теж записуємо вже під тисячами. А зараз пропоную вам спробувати самостійно розв'язати дані приклади. Ставите на відео на паузу і в зошит письмово розв'язуєте дані приклади. На домашнє завдання я вам пропоную ось таку задачу. У парниках виростили дві тисячі сто тридцять дев'ять штук розсади помідорів, а розсади капусти у два рази більше. Запитання, скільки всього кущів розсади помідор і капусти виростили у парниках. Ця задача аналогічна до попередньої, тобто ця задача теж на дві дії.